Перша допомога при обстрілі. Василь Кашуба, інструктор. У людини поранення. Як визначити небезпечність та допомогти?
Поранення характеризується тим, що є розірвані м'які частини на тілі, а також, звичайно, що практично завжди є пошкоджені судини, з яких витікає кров. Згідно сучасних рекомендацій першої домедичної допомоги є тільки два типи кровотеч. Це масивна кровотеча і немасивна кровотеча. Ось так ми дивимося на поранення і бачимо, є розірвані м'які тканини, і звідти витікає кров. А якщо вона швидко, масивно витікає, фонтануючий такий швидкий витік крові, ми бачимо, що людина стікає кров'ю, потрібно терміново її зупиняти. Немасивна кровотеча – це коли повільно витікає, без фонтану, невелика калюжа крові біля людини, то можна таку кровотечу дещо відкласти і за той час надати допомогу тій людині, якої є якраз масивна кровотеча. Бо від такої кровотечі людина може дуже швидко загинути. Взагалі людина може стекти кров'ю за дві-три хвилини від масивної е, кровотечі.
Як зупинити сильну кровотечу?
Дуже важливо запам'ятати таку річ, що люба кровотеча зупиняється методом прямого тиску на неї. Тобто, якщо ми сильно надавимо, то кров зупиниться. Потрібно сильно зажати це поранення. Тобто людина може сама собі, якщо є поранення, сильно зажати. Якщо це іншій людині, потрібно сильно тиснути. Тиснути потрібно в рукавичках, бо кров – це є біологічна речовина, кров може потрапити на наші поранення, і ми можемо мати інфекцію людини. Тому першим ділом переживаємо за власну безпеку, вдіваємо рукавички, їх можна носити завжди з собою. І потрібно або підручними засобами, або, звичайно, спеціальними засобами зупиняти ту кровотечу. Або тиснути сильно рукою, чи якоюсь рушничком на поранення. І таким чином можна зупинити. Судини – це такі тоненькі трубочки, можна так сказати, якщо на них сильно натиснути, то якщо сильно натиснути, то ця трубочка перетискається і кров зупиняється. Так само, якщо це не допомагає, простий тиск на поранення, то можна бинт, спеціальний гемостатичний бинт, запихати в саму поранення, якщо не зупиняє такий зовнішній тиск.
Якщо кровотечу не вдається зупинити методом тиску.
Є дуже хороший засіб, це джгут-турнікет, який дуже швидко надягається або на верхню кінцівку, або на нижню кінцівку, і таким чином людини зупиняється кровотеча. Тобто, якщо не вдається прямим тиском зупинити кровотечу або декілька таких постраждалих, то ми зупиняємо кровотечу джгутами.
Як накладати турнікет?
Просто просовуємо кільце на кінцівку, затягуємо Проклеюємо на липучку. І тут є вороток, який ми крутимо до того моменту, поки зупиниться кровотеча. Тобто ми бачимо, що витікає кров, закрутили вороток, перестала текти кров, тоді фіксуємо вороток тут такі, в такі рожки, дивимося на час. Джгут безпечно накладений до однієї години. Джгут шкідливий, джгут не може довго бути на кінцівці, тому обов'язково подивилися на час, записали або маркером час, або чимось, що є під руками, щоб медики, які приїдуть, могли знати, коли був накладений цей джгут. Джгут – це добре, але він може зашкодити людині, тому тільки ми його накладаємо тоді, коли не можемо робити прямий тиск на поранення.
Якщо кровотеча не масивна, як діяти?
Коли в людини не масивна кровотеча, та, яка витікає легко, достатньо накладання е, звичайної пов'язки давлячої або звичайного бинта. Тобто ми перемістилися в укриття, зрозуміли, що кровотеча не масивна, заодне подивимося, як зупиняти немасивні кровотечі. Наклали пов'язочку, промотали бинт. Тут є такі спеціальні рожки, які створюють потім додатковий тиск. Але якщо таких рожок немає в вашому бинті, це не проблема. Замість них можна положити будь-який предмет, навіть будь-який бинт замість них, і вже по, по тому предмету замотувати бинт. Таким чином в цьому місці буде більший тиск, і кровотеча зупиниться. Це допомагає зупинити немасивну кровотечу.
Як зрозуміти, чи жива людина?
Надаємо допомогу тільки тоді, коли місце безпечне. Оглянулися, безпечно, значить тоді переходимо до оцінки е, людини. Спочатку потрібно перевірити її свідомість, чи вона притомна чи непритомна. Для того, щоб перевірити, потрібно до неї звернутися. Тобі потрібна допомога, чуєш мене, струсити за плечі, це для того, якщо вона спить або в наушниках, вона мене просто може не чути. Він, якщо відреагував, тоді запитайтеся, тобі потрібна допомога, чому ти тут лежиш, якщо відреагував? А якщо не відреагував, то він непритомний. В непритомного є два варіанти, він або живий, або не живий. Як перевірити, чи людина жива чи не жива? Потрібно послухати, чи вона дихає. Як перевірити дихання в людини? Достатньо лише десять секунд послухати її дихання ось таким способом. Спосіб називається бачу, чую, відчуваю. Я бачу, чи він дихає, я чую і відчуваю, чи він дихає. десять секунд таким чином слухаю.
Він не дихає, я починаю робити серцево-легеневу реанімацію. Якщо людина не дихає, пам'ятайте, що в неї е, зупинився кровообіг, в неї зупинилося серце, і їй потрібно робити непрямий масаж серця. Чому? Через те, що помирає його мозок. Мозок людини дуже швидко помирає, якщо до нього не доходить кров з киснем. Тому потрібно якомога швидше перейти до непрямого масажу серця.
Зупинка дихання. Як зробити серцево-легеневу реанімацію?
Якщо людина непритомна і не дихає, їй потрібно терміново робити серцево-легеневу реанімацію. Де потрібно натискати? На грудину, на кістку посередині, це потрібно запам'ятати. Натискати потрібно основою долоні, можна ще сказати п'ятою долоні, ось цим місцем, на грудину, на кістку, яка знаходиться посередині. Згори донизу прямими руками, глибина натисків п'ять-шість сантиметрів, це приблизно одна третя грудної клітки, швидкість натисків сто - сто двадцять разів за хвилину, тобто приблизно два рази в секунду. І таким чином ми зможемо оживити людину або принаймні протримати її в такому стані без втрат до приїзду швидкої допомоги.
У людини втрата свідомості. Що робити?
Якщо людина непритомна, але дихає, приводити до тями навмисно не потрібно, а потрібно просто перевернути людину на бік, контролювати її дихання і чекати приїзду швидкої або до того моменту, поки людина прийде до тями. Не потрібно бити її по щоках, приводити навмисно до тями, це може їй зашкодити.
Що робити при завалі?
Перше, це перевірити взагалі, чи місце є безпечне, оглянути, чи не може бути повторних завалів. Друге, оглянути, чи немає людей, в яких є зараз масивні кровотечі, за можливості їх зупинити, накладаючи джгути, накладаючи прямий тиск на поранення. Можна людині сказати гучно: затисни собі поранення. Третє, якщо ми бачимо людину, на якій є якісь завали, то потрібно зрозуміти, скільки, наскільки довго ці завали є, щоб, щоб якщо дуже довго, це називається синдром тривалого здавлення, щоб ми могли перед цим накласти джгут, бо довге тривале стиснення може спричинити е, проблеми потім цій людині. Зупинити немасивні кровотечі, це перевірити, е, якщо непритомні, то е, непритомні, які дихають, перевернути їх на бік, там всередині або на вулиці. А якщо непритомний не дихає, робити серцево-легеневу реанімацію.
Вибух у людини опіки. Що робити?
Якщо в людини є опік, його потрібно терміново охолодити. Це потрібно для того, щоб не було опіків і нижніх шарів шкіри. Тобто ми мусимо охолодити ті верхні шари шкіри, щоб вони не переходили далі. Як це правильно зробити? Потрібно просто е, занурити людини кінцівку або те місце, яке опеклося, в, в холодну воду, або ще краще е, підставити під протічну воду, щоб вона якомога швидше, якомога довше охолодила це місце опіку. Е, І потім за потреби, якщо там вже є пухарі, пухарі не пробиваємо, якщо є вже пухарі, то накладати стерильну пов'язку і бажано звернутися в медичний заклад. Є такі міфи першої допомоги при опіках, обробити олією, сіллю, пантенолом, різ, різного роду вже алкоголем обробляють. Це все буде зайвим, це все, навіть якщо людині буде здаватися, що якщо сметаною полити на опік, то це їй ніби охолоджує, але насправді протічна вода значно швидше охолодить це місце опіку, тому що вона діє правильно. Сметана, кефір, олія, вона буде діяти неправильно, вона буде створювати плівку, і вона, той опік не буде, та енергія опіку не буде мати куди виходити, і це людині ще більше буде шкодити. Згідно світових цивілізованих стандартів першої допомоги, при опіках це протічна вода, це найкращий засіб і він найкраще дійсно допомагає. Пам'ятайте про те, що надавати першу допомогу може кожен, вчіться рятувати життя, це дуже важливо. Швидка допомога не встигає приїжджати до кожного і не встигає приїжджати на всі невідкладні стани. Тому важливо дуже знати, як надавати домедичну допомогу, особливо на практиці. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні, героям слава!